Друзі, всім привіт! Ви на каналі Vova Hunter. І сьогодні, дивіться, яка чудова погода. Випав знову сніжок, пухкенький такий. Сьогодні ночі. І ми вибрались з Баксом знову трішки понатаскувати собаку. Баксика, да? Бакс? Що ти? <laughs> Готов? Щас під. Давай. Ех, красота яка. Давай, Баксик. Шукай, шукай, шукай зайця. Шукай зайчика, шукай. Що тут? Ай, ёлки-палки. Учуяв опять. Кози, кози. Ай, ёлки-палки, я не бачив. Опять учуяв кіз. Побачив сліда. Бакс, ко мне. Бакс. Ко мне. Баксик. Ко мне. Бакс. На. Молодец. Молодец. Пішли, пішли. Зайця шукай. Працює, працює, працює. Получилось мені відвести від косулячих слідів. Побіг шукати. В терничок зайчика. Мотається по всьому тернику. Ух, ух, працює як. Чудово. Іщи, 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 іщи. Молодець. Фазана нагнав. <laughs> Красавчик. Знайшов фазана.
Баксик, ко мне, ко мне. Молодец, молодец. Молодец, така собака. Молодец, молодец, Бакс, молодец. Молодец, фазанчика знайшов, да? Фазанчика знайшов. Молодець, Важкувато йому тут лазить. Ладно, Бакс, пішли. Так що, друзі, не знаю, чи вийшло на камеру. Пізно включив уже. Він і забіг в очерети. Дивлюсь, фазан піднімається над очеретами. Починає летіти в сторону мене. Потім замітив і полетів в ці очерети за цих, що за мною, перелетів на ці.
Зафіксувала камера фазана, але в кінці польоту.
Такий красивий польот був. Можна б добувати було, якби було полювання у нас. Ну нічого, красота. Фазанчика знайшли. Зараз підемо зайку далі. Шукати зайку ніяк не знайдемо. Так що, друзі, так. І так, переїдемо ми далі. Немає тут заячих слідів. Не дають йому покою козячі сліди. Постоянно мотається, шукає. Фазанчика ми знайшли, це добре. На фазанчика хай працює. Так, поїдемо далі шукати заячі сліди і натаскувати по зайцю собаку, бо це не діло. Чудова погода. Красивий пухкий сніг. Побіліла земля. Чудові пейзажі. Ну, зайця нам щось не вдається ніяк знайти. Жалко. Зайця треба знайти обов'язково, щоб він отримав від зайця азарт. Не тільки кіз ганяв.
Зараз підемо серед поля. Отакий он терничок. Там завжди багато слідів зайця було. Мотається, мотається. Зараз спробуємо загнати в терник його. Бакс, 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 бакс. Іще, іще. Давай, давай. Ой, красавчик. Молодець. Все добре, що залазить у терник. Заметушився. Щось зацікавило. Рванув у терник. Так, чекаємо. Є, голос, голос подав. Друзі. Щось пес знайшов щось там. Щось знайшов. Голос подає.
Що там, Бакс? Ищи, ищи, що там? Все, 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 все. Красавчик. Ви бачили? Друзі, з одної сторони забіг у терник, з другої вибіг. Хоп. Щось зацікавило, зацікавило. Давай, давай, давай. Молодець. Ах. На вечір береться мороз. Щось зацікавило, но сліду я входу. Не бачу в терник. Можливо, звір там сидить. А ось заячі сліди. Чи куропатка тут. Куропаточки є. Кого ж він там учуяв? А ось лисиця походила. Можливо, лисиця там. А ось і заєць чи... А ні, лисиця. Лисичка була. А може є? Ай, молодець, молодець, Бакс, молодець. Ищи, ищи, ищи. Да, друзі, там лис Микита, як бачите. Зайшов туди, заходив. Лис Микита. Може, нори там в норі сидить. А він по свіжому сліду мотається, мотається, да, пес? Молодець, Бакс, молодець. Це мені подобається, що він сам лізе в терник. Густючий такий терник, непрохідний. Я туди не зайду ніяк. Він залазить, молодець, працює. Пішов і пішов, не стісняється собака. Дивіться, пішов і пішов і пішов. Молодець. Красавчик. Оп.
Холодно. Молодец, молодец, Бакс, давай, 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 давай. Работай, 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 давай, давай, давай. Ага, есть. Лис Микита десь тут. Мабуть, нори. Чик. Молодець. Гарна порода. Постійно собака в азарті, постійно в пошуку. Вона не втомлюється, таке у мене враження, що вона не втомлюється зовсім. Постійний азарт у собаки, постійний. Пішла, побігла, вже намотала кругів, кілометрів. <laughs> Разом зі мною. Чи я разом з нею. Я разом з ним. Ну, щось не вдається, не вдається, дивіться. Усі бугри, всі бугри. Чітко пес перевіряє. Малейший запах десь щось учуяв, зразу туди біжить з насторогою. Так, место, иди сюда. Бакс, Бакс, место. Место, молодец. Да. Оп. Пошел. Молодец, молодец, молодец. Не знайшли ми сьогодні, да? Зайку? Нічого, виїдемо. Завтра зранку. Слідів буде більше. Надо, друзі, трішки понатаскувати собачку. Фух. Тому що снігу дуже і дуже мало останнім часом. Такі зими пішли. Фу. Замерз. <laughs> Мінус 2 градуса. Як бачите, за бортом, ну вітер. Вітер ужасний. Так що так, друзі. Вечірок пройшли ми. 2 часики погуляли. Знайшов він сліди косулі, за них уцепився. Я його визвав, відізвав від них. Удалось мені. На свисток іде, друзі. Ви писали в перших коментарях там, що треба приучувати до труби. Ну, друзі, труба це з трубою тягатися треба. Тим більше, якщо отакий мороз, брати її там за металічну частину. Ні, не воно. В рукавицях знімати теж неудобно. Так, руки в карман і пішов із свистком. Свисток достав, я приучив його до свистка. Свиснув. Собака прибігла, я йому дав якісь ласощі, щоб він запоминав. Да, сьогодні він далекувато відбіг за свіжим слідом косулі, але вернувсь. За це йому подяка. Так, да, знайшов він фазанчика, підняв. Акуратно так, інтересно, забіг він <clears throat> в очерет, дав я йому забігти в очерет. І включив він там голос. Голос включив. <clears throat> Мене це зацікавило. Метушився, метушився і підлітає фазанчик, так красиво перелітає метрів за 20 від мене. З одних очеретів в другі очерети. Так чудово. Не знаю, чи засняла камера фазана. Ну дуже красивий фазанчик. Дуже яскрава така картинка була. Ну, на жаль, була камера виключена, і я тільки побачив фазана, включив. Поки камера сообразила, ще на морозі включилась. Трішки включається з запізненням. Ну, повинна схватити, ну не знаю. А так би красиве було <laughs> відео. Аби полювання було, то фазанчика можна було б там брати. Спокійно. Так, ну нічого, друзі. Завтра виїжджаємо на зайчика зранку по свіжому сліду і будемо шукати далі. Ось, друзі, такий терничок тут. Гарна посадочка. Знайшли ми з ним багато слідів зайчих, як бачите. Спробуємо тут.
Зловити нашу удачу. Бакс мотається он по всій посадці, як дурний. Бешений пес. <laughs> Молодець, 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 Бакс. Ищи, ищи, ищи. Ищи зайку. Сніг рипить, так що я стараюся не дуже ним рипіти. Собака хай йде вперед, заходить в посадку і працює. Як відбігає трішки далі від мене вже, трохи проходжу, починаю проходити. Метрів 10 знову стаю, слухаю. Тому що сніг рипить і заяць наш звір чує. Заяць рано буде вставати. І собаці хуже орієнтуватися. Друзі, когось знайшов. Погнав. На ту сторону. Когось погнав на ту сторону. Я не перелізу через ці кустарники. Когось погнав. Знайшов зайця, мабуть. Скільки заячого сліда. Когось погнав. А де ні. А ось. Хто там, Бакс? Що? Друзі, когось учуяв Бакс. Мабуть, сліди свіжі. Бо далеко не погнався. Я перебіг на ту сторону посадки. І він до мене вернувся. На тому полі теж нікого не було. І сюди нічого не вибігало. Або ж побігло по посадці, або свіжий слід. Десь воно тут. Бакс он мотається. Ну молодець, голос подав, десь щось, якесь движення було, або свіжий-свіжий слід.
Пішов, пішов, молодець. Щось його тут зацікавило. Більш за все заєць. Бо більш, <clears throat> крім зайчих слідів я тут не бачу більше ніяких. Як бачите, вночі зайці тут стоптали гарну посадочку. Так що двигаємося далі. Сніг рипить, важкувато підійти до звіра. Йдемо далі. Є, друзі, знайшли ми зайця. Чую, позаду мене зашелестіло щось. І ось його, друзі, ось він. Отут він, мабуть. Оце ось його льошка, ось. Ось його льошка лежав. Тобто собака дала мені правильний путь. Я перейшов, друзі. Фух, і знайшов зайця. Аби було полювання, було у мене моя п'ятизарядочка, то, друзі, ми б з ним зайчика добули. Зараз Бакс погнав його, не знаю, вернеться він, круг накине, заяць не накине. Ну хай побіга, хай побіга, молодець. Знайшли нарешті ми зайчика. Побіг десь туди в балочку. Працює, як ви чуєте, з голосом. Зараз перепочинемо, підемо ще пройдемо трошки. Поганявся за зайцем. <laughs> Поганявся. Ах ти такий пес. Охотник. Есть. Найшов. Взять, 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 взять. Взять, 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 взять. Ищи.
Он, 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 він бігом, Бакс, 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 ко мне! Бах, бах, бах! <laughs> Взять, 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 взять! Спочатку не вискочив заяць. Пішов на ту сторону і знову сюди. Отлично. <laughs> Побіг у балку вниз. Завертає. Хай поганя. Фу. За зайцем хай поганяється. Ось і знайшли. Знайшли ми зайця. <laughs> Двох сьогодні. І так, друзі, як бачили, <laughs> спочатку він знайшов зайця, учуяв. Заєць побіг на ту сторону, але не вибіг. Десь в отих корях, у цих в гілках, десь він підзавис, тому що я не побачив, що Бакс за ним побіг. І не поняв, в чому діло. Перестав гавкать і зупинився, бігав кругом посадки. Я це не поняв, я туди побіг. Побіг туди, Бакс оббіг. До тієї посадки вийшов, вернувся назад. І заяць вибігає. А там вибігає заяць. Не на ту сторону пішов, а пішов на цю. Бакс від тієї посадки он. Я йому крикнув: "Бакс, взять". І він погнав по полі, погнав, погнав по свіжому сліду в оту балку, он, що бачите. Гоне, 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 десь лаєм гоне по балки заяць. Можливо, зараз прибіжить до нас. Десь у нашу сторону, так що чекаємо. Молодець, ну азарт поганяв трішки. Пробіг нормально. <laughs> Це до тієї балки з кілометр, мабуть.
Баксик. Молодець, молодець. <laughs> Утік заяць, да? Быстро біга заяць. <laughs> Да, такий заяць. Ба, який заяць. <laughs> Молодець, молодець, ти його знайшов, да. Молодець, молодець, Бакс, молодець. Молодець. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво.